Привіт! Я рада тебе вітати на другому уроці йога для початківців. Перед тим, як ми почнемо рухатися, давай м'яко налаштуємося на практику. Займи зручне положення на килимку. У мене зазвичай воно ось так виглядає. Відчуй, як килимок підтримує твоє тіло, таз, стопи. А тепер закрий очі або сконцентруйся на якійсь точці. Зроби глибокий вдих через ніс і глибокий видих. І ще раз вдих, видих, вдих, видих. З кожним видихом дозволь тілу ще більше розслабитися. Відпусти напругу з плечей, шиї, обличчя. Вдих, видих. Зверни увагу, що відчуває твоє тіло прямо зараз. Який у тебе стан всередині і як заспокоюється мозок, коли ти зосереджуєшся на диханні. Вдих, видих. Просто будь тут, у своєму тілі, в цьому моменті. І ще раз вдих, видих. І ще раз вдих, видих. М'яко відкриваємо очі, хто заплющував. І повільно починаємо нашу практику. Переходимо в позу стіл. Стаємо на карачках. Поза кішка-корова. Ми вже знайомі з нею, але я ще раз детальніше вам поясню, як її робити і для чого вона корисна, щоб закріпити. Стаємо на четвереньках, долоні під плечима, колінця під тазом. Робимо вдих і прогинаємо нашу спинку. Груди у нас опускаються вниз, плечі вгору, спинка прогинається, куприк вгору.
На видиху округлюємо спинку, животик підтягуємо, підборіддя до грудей, голову опускаємо, знову вдих, корова, видих, кішка, вдих, корова. Уникайте різких рухів, видих, кішка. Робимо все плавно і повільно. Вдих. Тримаємо живіт тут активним. Видих. Вдих. Користь від цієї вправи. Покращує гнучкість хребта. Видих. Вдих. Знімає напругу в шиї та попереку. Видих. Вдих. Останній раз зробимо видих. Повертаємося в нейтральну позицію. Це поза стіл. Ручки у нас під плечима, колінця під тазом, погляд спрямований на килимок, шия подовжена, животик підтягнутий. З цього положення ми перейдемо в позу дитини. Пальчики ніг великі звели, доторкнулися один до одного, колінця трішечки в сторону, робимо вдих. І на видосі ми витягуємо, тягнемося нашими сідничками до п'яточок. Вклалися на п'яточки, відчуйте сідничками п'яточки. Ручками проходимося вперед, тягнемося за ручками, витягуємо наш хребет, шию, голову, розслабляємо на килимок. Видих. Спинка у нас залишається тут рівно. Якщо є неприємні відчуття в плечах, можна ручки покласти вздовж тіла і розслабити плечики. Але мені більше подобається з витягнутими ручками вперед. Так більше розтягується і розслабляється хребет.
Слідкуємо, сіднички в нас не відриваються від п'яточок. Спинку ми тут не прогинаємо, а максимально витягуємо. Користь від такої вправи – вона заспокоює нервову систему, розслабляє плечі, витягує і спинку. Стоїмо тут і дихаємо вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. Робимо вдих і повертаємося в позу стіл обережно і спокійно. Зараз ми будемо робити позу стола, але з піднятою ногою і рукою по діагоналі. Тобто ми витягуємо праву ручку і ліву ніжку. Малюємо одну лінію від пальчиків рук аж до пальчиків ніг. Слідкуємо за спинкою. Тут не має прогинатися поперек, так не має бути. Він має бути рівним. Животик активний, видих, опустили ручку. Поміняли сторону. Витягуємо тепер ліву ручку, праву ніжку. Намалювали одну лінію. Не провалюємося в попереку. Животик підтягуємо, видих. Попрацюємо так, повільно міняючи ручки-ніжки. Тобто, коли ми виводимо ручку ніжку, ми робимо вдих. Затримали, видих, опустили, вдих, затримали, видих, опустили. Ця вправа укріпляє спину, руки, плечі. Ми вчимося тримати баланс. І ще декілька разів на обидві сторони. Слідкуємо уважно за попереком, не провалюємося. Животик підтягуємо. Останній раз.
Молодці. Залишаємося в цьому положенні, в положенні стіл. Будемо робити нитка в голці. Робимо вдих, відриваємо праву ручку, ведемо вгору, дивимося за ручкою. Видих, опускаємо ручку вниз, проводимо її під лівою і вкладаємося на праве плечко, тобто тягнемося за правою ручкою. Невеличке скручування тут. Стегна у нас мають залишатися над колінцями. Покращую гнучкість хребта, розтягую плечко, дихаємо повільно і обережно. Робимо вдих і, спираючись на ліву ручку, підводимося вгору, праву ручку знову вгору. Вивели. Видих, опустилися в позу стіл. Тепер на іншу сторону. Вдих, ліва ручка вгору. Ведемо нашу ліву ручку. Видих, опустили вниз її і провели під правою, вклалися на ліве плечко. Шию, голову розслабляємо. Стегна залишаються над колінцями. Не забуваємо про дихання. Повільне, спокійне. Вдих, спираємося на праву ручку, виводимо ліву ручку вгору. Видих, опустили. Ручку знову залишилися в позі стіл. Зараз ми будемо робити позу щасливого цуценя. Коліно трішечки, трішечки розвели. І проходимо ручками вперед, обережно тягнучись за ручками, прогинаємо спинку. Сіднички мають залишатися над колінцями. Ми намагаємося вкласти наші груди, підборіддя на килимок. Обережно і повільно.
Уникайте тут надмірного тиску на плечі. Шия має бути розслаблена. Ця вправа відкриває грудну клітину, розслабляє плечі. Просто стоїмо і дихаємо. Робимо вдих і повільно завдяки ручкам повертаємося в позу стіл. Ножки ми ставимо на пальчики, ручками трошечки пройшлись вперед. Робимо вдих і витягуємо наш таз вгору. Спинка у нас рівна, колінця не вирівнюємо, вони залишаються зігнутими злегка. Животик тягнеться до ніжок. Ручки в нас прямі, пальці розставлені, голова між руками, шия подовжена, погляд спрямований в килимок. Вдих. Відчуй, як спина витягується. Видих. М'яко відпускай напруження шиї, плечей. Залишаючись в цій позі, ми випрямляємо праве колінце. Тепер поміняли праве колінце, зігнули, ліве колінце випрямили. Поміняли. Працюємо так. Повільно і обережно. Знов повернулися в позу собака мордою вниз зігнутими колінцями. Спинка в нас рівна. Ця вправа корисна тим, що вона м'яко витягує хребет, розтягує задню поверхню ніг, плечей, укріплює руки та корпус. Робимо вдих і обережно намагаємося вирівняти колінця. Вдих, видих, обережно опускаємося в позу стіл.
Поза метелика. Обережно переходимо на сіднички. Стопи разом, колінця в сторону, плечки відводимо назад і вирівнюємо спинку. Колінця у нас в сторону розвели. Посидимо тут і порозтягуємося. Ця вправа розтягує внутрішню поверхню стегон, покращує гнучкість тазу. Можна обережно почергово опустити праве колінце, ліве, праве, ліве. Давайте правильно дихати. Вдих, видих, опустили праве колінце. Вдих, видих, опустили ліве колінце. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Ще раз постоїмо в цій позиції трошечки. Лягаємо на спинку. Ручки по сторонам розвели, долонцями до стелі. Колінця зігнуті до себе. Робимо вдих. І на видисі ми колінця будемо опускати повільно вправо, голову вліво. Можна праву ручку на колінця покласти, щоб вони були щільно прижаті до килимка. Слідкуємо за плечиками, обидва плечика лежать на килимку, голова повернена вліво. Гарно розтягуємо хребет, плечики і водночас розслабляємо.
Не забуваємо про дихання. Вдих, повертаємо колінця до центру і голову. Видих, колінцями кладемо вліво, голову вправо. Лівою ручкою можна покласти на колінця, щоб щільніше прижати їх до килимка. Плечики обидва лежать на килимку, голова повернена вправо, дихаємо, розслабляємо. Робимо вдих, повільно повертаємося до центру. Ручками схопилися за колінця, підтягнули їх до себе ближче, обняли, плечики опустили. Подихаємо нижню частину спини. Знову робимо вдих. І на видосі повільно все опускаємо на килимок. Ніжки, ручки. І розслабляємо. Дозволь тілу повністю відпочити. Нічого не тримай, нічого не контролюй. Закривай очі. Відчуй, як тіло стає важким, ніби воно тане в килимок. Спина, таз, плечі, усе підтримане і в безпеці. Кожен вдих приносить спокій, а кожен видих знімає напруження.
Поступово пробуджуй своє тіло, порухай пальчиками ніг, рук. Зроби легке потягування. Коли будеш готова чи готовий, відкрий очі, усміхнись, зроби глибокий вдих, перекотися на правий бочок, колінця зігни, видих, знов вдих, видих, і ще раз вдих, видих, вдих. Повільно піднімайся на сіднички. Сідай в зручне положення. Подякуй собі за цей час і турботу про своє тіло і розум. А я вдячна вам, що ви практикувалися разом зі мною. Сподіваюся, для тебе цей урок був корисний, і ти підпишешся на канал і поділишся практикою з друзями. І не забувай повертатися на килимок знову і знову. Будь завжди в ресурсі, піклуйся про своє тіло і до нових зустрічей. Дякую вам!